Добрий ранок, любі малята! А давайте послухаємо, що це за шум за вікном. Молодці діти, це спів пташок. А скажіть, чому так голосно співають птахи? Тому що вони повернулися додому. А чи було таке взимку? Ні, звичайно, не було. Так, дітки, багато пташок повернулося навесні із теплих країв до своїх осель. Ось послухайте вірш. А ми ж шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, і ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Так що ж будували дітки? Так, шпаківні – це будиночок, де живуть шпаки. А коли вони будували шпаківні? Правильно, як розпускалися садки. А хто завітав до них навесні? Веселі наші співаки. А що робили ціле літо там птахи? Так, співали пісні. А хто виріс у пташок? Правильно, їхні дітки – пташенята. А якими були дітки шпаків? Такі співучо голосні. Сьогодні ми будемо малювати ось таку шпаківню. Давайте розглянемо шпаківню. На яку геометричну фігуру схожа наша шпаківня? А саме основу будиночку. Так, прямокутник. Вгорі шпаківні є дах. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на трикутничок. Посередині прямокутничка ми бачимо віконечко, двері, через які птахи потрапляють у шпаківню. На яку геометричну фігуру схожа? Так, круг. Молодці малята. А щоб розпочати малювати шпаківню, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює горобинку, пшонце, пшеничку і сальце, муху і малу комашку, крихти хліба, булку, кашку і іще зернятко це. Молодці малята! Для роботи нам потрібно стакан з водичкою, пензлик, серветка, фарби та аркуш білого паперу. Давайте розпочинати. Вбираємо гарно фарби.
І трішки вище середини аркуша паперу беру проводжу пряму лінію. Набираю ще фарбу. Тепер проводжу вниз пряму лінію. Набираю ще фарби і проводжу ще пряму лінію. Тепер серединку шпаківні ми повністю замальовуємо. Тепер давайте малювати дах для шпаківні трикутничком. Ставимо ось таку крапочку та проводимо пряму лінію. Також само з іншої сторони. Беремо фарбу ще і малюємо знизу пряму лінію. Ось так гарненько промальовуємо. Тепер нам потрібно замалювати. Так, молодці малята. А тепер малюємо посередині прямокутничка віконечко. Воно має круглу форму. І серединку нашого віконечка повністю замальовуємо. А внизу під віконцем ми домальовуємо жординку, на яку пташки прилітатимуть і сідатимуть. Така шпаківня в мене вийшла. Буду чекати на фото ваших шпаківень. До побачення, малята!